Всім привіт! Мене звати Богдан. Наша компанія займається квітковим бізнесом більше дванадцяти років. Ми імпортуємо квіти в Україну з усього світу. Щотижня ми завозимо в Україну близько ста-ста вісімдесяти різноманітних сортів та більше двадцяти тисяч стеблів зрізаних квітів. Квіткова індустрія в Україні розвивається шаленими темпами. Постійно з'являються різноманітні новинки в подарункових букетах і в оформленні подій. Зазвичай прийнято вважати, що квіти дарують лише жінкам. З нашого досвіду можу сказати, що це не завжди так. Дуже часто букети купують чоловікам. Але, звісно, вони відрізняються і мають свою специфіку. В чому ж відмінність, зараз будемо намагатися розібратися. Для того, щоб створити саме чоловічий букет, необхідно підібрати квіти більш брутальних форм і кольорів. В даному букеті ми використаємо. Перша квітка називається протея. Це взагалі одна з найдавніших рослин. Вважається, що її предки жили на нашій планеті ще багато мільйонів років тому. Протея має дуже особливу структуру, тому надзвичайно добре підходить саме для чоловічого букету. Наступне, що ми використаємо в нашому букеті, це скімія. Це взагалі садова рослина, а також вони ростуть в вазонах. Тобто ви можете її придбати у горщику та поставити в себе вдома. Але зараз дуже часто скімію використовують саме для декорування букетів. Наступне, що ми використаємо, це квітка, яка має назву космея. Також вона називається просто космос. В природі ця квітка має дуже багату палітру кольорів. В даному букеті ми використаємо в більш темному кольорі. Далі у нас йде целозія. Це така ярка рослина, вона також буває в великій кольоровій гамі від яскраво-жовтого до темно навіть коричневого. Зараз вона представлена такого яскравого, насиченого малинового кольору. Також в нашому букеті ми, звичайно, використовуємо гортензію, всіми улюблену квітку. Зараз в осінньому сезоні вона в таких насичених темних кольорах. Для того, щоб добитися такого кольору гортензії, садівники вирощують її в спеціальному ґрунті, регулюючи його кислотність. Для того, щоб розбавити наш букет і зробити його більш легким, ми використовуємо для декорування зелень. Саме ця зелень зветься флебодіум.
Її можна використовувати як альтернативу будь-якому евкаліпту чи іншій зелені. Квіти, які я підібрав для цього букету, такі як протея, надзвичайно стійкі. Це рослина, яку можна навіть потім засушити, і вона буде стояти та радувати вас довгі роки. Взагалі для чоловічого букету зараз флористи використовують дуже різноманітні квіти. Надзвичайно добре підходить така квітка, як леукодендрон чи леукосперум. Головне, як я вже сказав, це підбирати більш брутальні та чоловічі форми і кольори. Для чоловічого букету не є надважливим домогтися симетрії. Це можуть бути більш асиметричні форми, тому починаємо виставляти наш букет, використовуючи наші спочатку акцентні квіти. Починаємо з целозії. Зараз я буду намагатися зробити таким чином, щоб целозія була трошки на рівень вища, і акцентувати далі увагу на протею. Квіти не будуть сильно в букеті розбавлені один одним, а будуть більш виставлятися групами. Збираємо його по спіралі, так як ми вже знаємо. Дуже важливо, щоб кожна квітка, яка у вас зараз виставляється, у вас була змога її трішки порівняти, правильно виставити, щоб вона мала якомога вигіднішу позицію. Так, все-таки квіти зараз не є дуже дешевим задоволенням, тому ми повинні кожну квітку максимально використати, щоб вона дуже акцентно і гарно підкреслювала наш букет. Додаємо скімію для того, щоб трішки зробити легшим наш букет і форми були більш гармонійні. В цьому випадку ви бачите, що квіти розміщуються трохи каскадом. Якщо вам потрібен букет саме у подарунок для чоловіка, ви можете звернутися до флориста. Флорист з досвідом обов'язково порадить вам, які саме квіти потрібно для нього підібрати. Підкреслюємо наш букет дрібною космею, вона дає надзвичайну легкість. Таким чином наш каскад буде виходити повноцінним. Коли ви підбираєте квіти для букету, ви можете обирати будь-які квіти на вітрині квіткового магазину. Але важливо пам'ятати, для того, щоб букет був гармонійним, прислуховуйтеся до думки флориста, він обов'язково вам порадить, які квіти між собою дуже добре поєднуються, а які краще не використовувати в одному букеті. Наприклад, не слід поєднувати в одному букеті дуже велику кількість кольорів. Зазвичай в букеті використовується два, три, максимум п'ять різних тонів, але якщо це більше, ніж два, то відтінки повинні бути схожі між собою і добре поєднуватися. Також краще не поєднувати в одному букеті хризантему з трояндою. Існує думка про те, що в поєднанні ці квіти токсичні одна для одної, і тож такий букет буде погано себе почувати. В довершенні до нашого букету використовуємо гортензію. Вона не буде мати центральну роль, центральне значення. Взагалі, коли створюється букет, звісно, існують певні правила і шаблони, але кожен букет, він майже індивідуальний. Це вже творчість. Дивитися, часто флористи використовують дзеркало напроти себе, щоб бачити, яка форма виходить і як правильніше відрегулювати та підкреслити квіти. В даному букеті ми не будемо використовувати пакування декоративне. Для чоловічого букету це не дуже актуально, тож функцію пакування буде використовувати зелень. Таким чином ми прикриваємо нижню частину букету, щоб букет виглядав краще. Наш букет майже готовий, завершуємо його збір. Спочатку використовуємо технічну зв'язку, для цього ми беремо звичайну бічовку. Обов'язково спочатку зв'язуємо букет технічною зв'язкою, а потім вже будемо використовувати декоративну. Підбираючи стрічку для чоловічого букету, звісно, ми використовуємо спокійні тона. В даному випадку я бачу, що поєднання сірого і зеленого кольору дуже підходить до гами нашого букету. Стрічки навіть мають різну текстуру. Одна атласна, інша рапсова. А, я думав, що використати таку більш темну, але бачу, що вона трошки занадто темна до нашого букету. Вийде не зовсім гарне поєднання, тому із зеленого використовуємо більш світлу. Такі букети дарують чоловікам з приводу ювілею, нагородження або будь-якого іншого важливого приводу в житті чоловіка. Він підкреслить статусність будь-якого подарунку. З вами був Богдан Лоза. До наступних зустрічей!